Привіт, друзі! На жаль, останнім часом люди майже розучилися говорити чесно і коротко і називати речі своїми іменами. І це ускладнює розуміння навіть дуже простих речей. Сьогодні я пропоную вам поговорити відверто, поговорити чесно, називаючи речі своїми іменами, поговорити про те, що відбувається зараз навколо України і що безпосередньо впливає як на Україну, так і на українців. Так, це буде розмова не досить приємна для е, деяких людей, але знов-таки кажу, будемо називати речі своїми іменами. З чого все почалося? Почалося з того, що в Сполучених Штатах Америки відбулися вибори. І в ході цих виборів е, якимось чином на пост президента великої країни, класної країни було обрано відвертого мудака і відвертого е, маразматика Трампа. Знов таки кажу, називаємо речі своїми іменами. Цей відвертий мудак вирішив, що він тепер не просто президент Сполучених Штатів Америки. Цей відвертий мудак чомусь вирішив, що він тепер цар всія планети Земля. І він почав себе поводитися як цар. Да? Цьому маразматику, цьому придурку не подобається, що на планеті Земля, тобто в його царстві, є якісь там бунтарі, є якесь угруповання, яке називається Україна. І він відправив туди свого опричника для того, щоб той приборкав е, цих смердів і для того, щоб е, ну, просто покорив їх і зробив з українців безропотних таких, знаєте, е, людішек. Цей опричник приїхав до України, у нього нічого не вдалося, і цар всія планети Земля розлютився, розлютився, розлютився і вирішив визвати до себе на ковер старшого з цих українців, з цих непокорних людішок, да, з цієї а, непокорних рабів, я би навіть сказав. І він вирішив влаштувати прилюдну порку. Він вирішив прилюдно опозорити, прилюдно принизити цього ватажка. Приїхав Зеленський у Білий дім. В цьому Білому домі були розставлені ловушки для нього, да, для того, щоб його принизити, для того, щоб його публічно а, образити, і для того, щоб його публічно заставити робити все те, що хоче тепер цар. Але вийшло не так, як гадалося. Ми з вами пам'ятаємо, що цар та він довбур, що він дебіл, ну і плани в нього такі ж дебілі. Цар не розрахував, що до цього недоцаря приїхав справжній президент, приїхав справжній лідер, приїхав президент вільної країни, приїхав е- сильний, потужний лідер. Це приїхав волкодав.
І цей справжній президент взяв цього мнімого царька за вухо і вкинув у ту яму з багнюкою, яку вони приготували для Зеленського. Це те, що відбувалося в овальному кабінеті, якщо казати правду, називати речі своїми іменами. Цей недоцарьок досить швидко зрозумів, що він облажався, а, що він е, стоїть вже по шию в багнюці, і пісклявим голосочком, для того, щоб відвернути увагу від того позора, в який він потрапив, він вирішив створити якийсь інцидент, який відверне увагу від того, що відбулося в овальному кабінеті. Пісклявим голосочком цей цар оголосив, що він тепер піде війною на Мексику. Топнув ножкою так серйозно, знаєте, навіть відправив декілька тисяч солдатів американських на границю з Мексикою. Він сподівався, що цією своєю дурістю він затмить попередню дурість, яку він вчинив з Зеленським. Але ні, не затмив, не вийшло. Тобто на цю дурість з Мексикою майже ніхто не звернув уваги. І ось увесь цей час, уявіть собі, мало того, що він стоїть, цей недоцар, обділаний по саме не балуй, починають проходити лідери різних країн повз нього. Проходять і просто плюють йому в очі, да? Тому що висловлюють підтримку Зеленського. Зеленському і України, українському народу. Ну, наприклад, проходить мимо Трюдо і смачно так плює в цю рожу цього придуркуватого старого біса. І каже: уважаємий Володимир Зеленський, ми підтримуємо тебе в цьому скандалі, який влаштував цей бовдур. Ця тупа руда мавпа. І ми підтримуємо твій народ, і ми підтримуємо твою країну. І ось так пройшло декілька десятків е, різних людей, які публічно плювали е, Трампу в рожу е, і висловлювали підтримку Зеленському, висловлювали підтримку Україні і Україні. Знов таки, я називаю речі своїми іменами. В цей час це придурковате створіння чудово вже розуміє, що врятувати його і витягнути з цієї багнюки, ну хоча б якось так, може тільки Зеленський. І ось тоді Трамп відправляє тайних посланників до Зеленського а, з просьбою, щоб Зеленський публічно вибачився. Навіщо Трампу потрібна ця, а, це публічне вибачення, ми з вами поговоримо трошки пізніше. Трамп відправляє своїх, свою челядь, щоб вони уговорили Зеленського публічно вибачитися, а Зеленський молодець, він робить вигляд, що нічого не знає, нічого не чує. І Зеленський летить на зустріч з дійсно крутими людьми, з дійсно крутими е, чоловіками і жінками, які є дійсно фахівцями, які є дійсно лідерами країн і дійсно великими і підприємцями, бізнесменами, і президентами, і лідерами великих країн. І зверніть увагу, відбувається саміт в Лондоні, відбувається зустріч Зеленського, справжнього президента Зеленського, справжнім королем, справжнім королем, да? А, англійським, з не якимось там недорозумінням, яке возомніло себе царем всієї землі, а зі справжнім королем, і зустріч досить тепла. Відбувається саміт мірових лідерів, да, де присутні лідери різних європейських країн, де присутні лідери Турції, де присутній лідер Канади. Тобто це саміт не просто якогось там Європейського Союзу, на який можна було би не звертати уваги, да, особливо. Це саміт, великий саміт великих е, лідерів. І на цей саміт, уявіть, що? Правильно, не запросили Трампа. Я вибачаюсь, тут вітер зараз, погода не дуже. Уявіть собі, ви б могли б уявіть собі таке, е, ну, скажімо, припустити таке, скажімо, десь ще півроку тому назад, щоб відбувався подібний саміт, великий саміт, і на нього не запросили би президента Сполучених Штатів Америки. Так ось зараз це відбулося. І цей саміт, це вже був не плювок е, в обличчя Трампа, це був вже такий, знаєте, смачний харчок з підзадником. Тобто цим самітом йому показали, що окей, ми довго слухали клоуна, і тепер дорослі дядьки і тьотки будуть вирішувати судьбу. Тепер ми самі розробимо план і дадимо цим планом по сусалам як Трампу, так і Володі Пітерському. І будете ви робити те, що е, вирішать дорослі люди. Досить вже слухати клоуна. І клоунам, ну, до речі, на подібних мероприятиях, на подібних самітах не місце. І ось до Трампа починає вже доходити остаточно, що з цієї багнюки може витягнути його тільки Зеленський. Знов таки, дивимося на правду, дивимося на все, що відбувається відкритими очима і називаємо все чесно. Да? Що відбувається? За місяць свого царювання у Сполучених Штатів Америки не залишилося жодного друга, жодного компаньйона на північноамериканському континенті. Тобто Трамп розісрався з Канадою, Трамп розісрався з Мексикою, все, крапка. Він відвернув, він, він не просто розісрався, він відвернув своїх найближчих партнерів і найближчих сусідів від себе і створив їх ворогами.
Трамп втратив всю підтримку в Європі. Хто там в нього залишився? Ну, ці дві сучки, шавки путінські, Орбан і Фіцо, да? Все, більше немає. Більше немає. У Трампа підтримки, у Трампа е, друзів в Європі. Що там залишилося в Південній Америці, нагадайте мені, що там з каналом, з Панамою, хто там ще залишився? А, також нікого, да? Отака от доля, да? Ось отак от, от цього за місяць це все сталося. Тобто зараз Трамп розуміє, що він знаходиться е, вже майже в ізоляції. Чудово зрозуміло, чому він це робить, е, для кого він це робить. Тобто, ну, це не секрет, да, є тільки один, одна людина, яка отримує вигоду з всього того, що зараз робить Трамп, і це Путін, це Раша. І не треба шукати е, чорну кішку в темній кімнаті, особливо, якщо її там немає. Якщо у всього того, що відбувається, є тільки один отримувач вигоди, то це означає, що цей отримувач вигоди і заказав все, що відбувається. Да? Це треба розуміти. Тож Трамп це чудово розуміє. Трамп чудово розуміє, що все, те, що він король голий, те, що він е, просто, е, ну просто, е, просто, да? <laughs> От просто пустишка. Це вже всі зрозуміли. І ось зараз єдина людина в світі, яка може йому хоч якось допомогти, це Зеленський. І це вже вдруге, це другий раз в житті Трампа, коли Зеленський тримає його майбутнє в своїх руках. Перший раз, в першу каденцію Зеленський врятував Трампа, не дав зробити імпічмент цьому старому придурку. Хоча треба було, треба було. Зараз Зеленський вже умніше, зараз Зеленський вже розумніше і більш досвідчений. І ось Трамп вже через свою челядь вже публічно просить Зеленського вибачитися. Він вже з всіх утюгів просто кричить: Зеленський, будь ласка, врятуй мене. Вибачись, тобі ж цього це нічого не вартує. Да? Тобто для, для Трампа, в, в розумінні Трампа, це чепуха. Ну, подумаєш собі, Зеленський там вибачиться перед дебілом. Да? Тобто справжній президент справжньої країни буде е, вибачатися перед якимось там дебілом. От. Але це вибачення може зараз спасти Трампа. І Зеленський це розуміє. І не тільки Зеленський. Зараз всі це розуміють.
Окрім всього того, що ми з вами перерахували, ще візьміть до уваги все те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки. Е, які там зараз відбуваються масові всі ці забастовки, да, е, всі ці е, рейтинг Трампа падає швидко, як шторміть там біржу із зі сторони в сторону. Тобто в самих Сполучених Штатах Америки зараз також бардак відбувається. І все це зараз веде до катастрофи Трампа з його челяддю, з його камаріллю. І я впевнений, що зараз Зеленський не поспішає вибачатися, тому що чудово це розуміє, тому що зараз ідуть перемовини з представниками в Сполучених Штатах Америки, які оцінюють можливості використати цю слабину зараз для того, щоб позбутися цього старого маразматика і врятувати як самі Сполучені Штати Америки, так і світ. Тож, друзі, дуже важливі відбуваються події зараз. Нічого важкого в розумінні того, що відбувається, немає. Якщо починати дивитися на речі такими, якими вони є, і починати казати правду такою, якою вона є, без нальота цієї різної толерантності і вічливості. Зеленський молодець, Зеленський красавчик, Зеленський зараз тримає Трампа за яйця і фактично вирішує долю з цього старого довбура. А яке рішення прийде, прийме Зеленський? Врятувати знов цього дебіла чи вже поставити на ньому крапку остаточну, я не знаю. Ми з вами це подивимося у майбутньому разом. А для того, щоб ми дивилися на це разом, вам треба зробити три простих речі. Треба підписатися на мій канал, якщо ви на нього ще не підписані. Треба поставити вподобайку цьому відео. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Чи вирішить Зеленський знов таки врятувати Трампа, чи вже вирішить цього не робити? Напишіть мені, будь ласка, ваші думки, мені буде цікаво їх почитати. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. Погода у мене сьогодні мерзопакосна така. Як же я задуб, поки я записував це відео. Ви навіть собі це не уявляєте. Тому я впевнений, що я заслужив на підписку, вподобайку і коментар.